Яких вони досягли в ювілейний рік нашого міста.
Привіт, я Воронов Сергій, очільник районного осередку ВО «Свобода», голова Народної ради, член самооборони, активіст штабу гуманітарної допомоги. І так сталося, що вчора мені надійшов виклик відразу від трьох людей.
Заслужені нагороди вручає міський голова Тірон Володимир Іванович.
Це від Віки зі Львова, від Міланки з Польщі, а також від Ірени із Черкас, щодо взяти участь у IceBucketChallenge.
Рішенням виконавчого комітету Кам'янської міської ради від 27.08.2014 року номер 108 про визначення переможців на кращу підприємство, установу, організацію, підприємця, вулицю, двір, платника податку мецената в місті Кам'янки, відповідно до пункту 7 частини А статті 30 Закон України про місцеве самоврядування України, Закону України про благоустрій населених пунктів, рішення виконкому Кам'янської міської ради номер 75 від 27.06.2014 року про затвердження складу конкурсної комісії на кращу підприємство, установу, підприємця, вулицю, приватний двір в місті Кам'янка по питанню наведення належного санітарного стану, розглянувши акт засідання конкурсної комісії з питань
І, в принципі, ми холодної води не боїмося і тому зголошуємося разом з тим, допомагаючи армії, зголошуємося і відгукуємося на такі акції, тому що всією країною маємо допомогти. І також всією країною маємо загартовуватися, тому, я думаю, можна взяти участь в цій акції. Почнемо. А в свою чергу я запрошую до цієї акції голову штабу гуманітарної допомоги Кам'янського району Куліковського Геннадія. Також запрошую свого чудового товариша свободівця Продайводу Руслана, а також запрошую до цієї акції міського голови Кам'янки Тірона Володимира Івановича. Слава Україні!
Героям слава!
установи, організації.